Оберіг. Таку назву матиме електронний реєстр військовозобов'язаних. У ньому будуть відображатися всі персональні дані резервістів та призовників. Цікаво, чи допоможе такий електронний реєстр уникнути корупції у цій сфері? Ходімо дізнаватись.
Я вважаю, що ні. Тут настільки багато років це все відбувається, настільки все схоплено і схвачено, і я вважаю, що не буде таким чином все подолане. Просто будуть е, очередні лазейки для ще якихось махінацій. Тобто йде не на спрощення, не на прозорість ситуації, щоб кожен мог, міг розглядати її, дивитися все, як воно є, начисто. А навпаки, все ускладниться ще більше, і для людей, які кумкають в цьому, які створювали ці всі системи, закони, буде ще якісь способи десь на якісь махінації, десь на якісь маніпуляції.
У нас відбувалася на інших прикладах вся діджиталізація в Україні інших документів, і це ніяк не посприяло тому, що вона стала менша.
Корупція саме.
Так, бо я думаю, що ті люди при владі, вони як ото створюють, і так же є план, як її обійти. <laughs> Тут <laughs> умільці, я думаю, ну, взагалі, найважливіше питання зараз, особливо під час війни, це корупція. І я думаю, що треба, може, почати з можновладців, владців, які собі чомусь не зменшили зарплатні, користуються квартирами за кошти государства.
Можновладців.
Для цього потрібен е, точний міжнародний аудит від е, досвідчених аудиторських компаній е, для того, щоб е, цей реєстр запрацював так, як потрібен, для того, щоб там були дійсно захищені персональні дані. Ну і відповідно всі бізнес-процеси по цьому реєстру були е, якось стандартизовані, щоб там було мінімум е, таких е, можливостей для корупції.
У нас реєстрів цих уже всього чого завгодно більше ніж, і якось на корупцію це не особо впливає. Стосовно самого реєстру, тут виникають питання конституційного права, розумієте? Ну, передача персональних даних особам, які до цього не мали права доступу до них. Ну, тут я думаю, що в Є С П Ч потягнуться там довгі заяви, і держава, якщо піде на таке, буде ще довго розгрібати.
Ні, не викорінить її повністю, тому що так само, як бачимо зі штрафами в ГАІ, якщо якийсь штраф, є рішали, які це можуть вирішити. Так само, як і п'яні за кермом їздять, так само вони їздять. А тут, звісно, що більш тяжкий злочин, якщо взяти так, що не йде людина захищати країну, То я думаю, тут він більше грошей буде платити, чим те, що він заплатить, ну, на машині за кермом, і вирішують це, і через певних суддів вирішують.
Ні, стовідсотково ні. А, це корупція ж це комплексне питання.
Чому?
Тобто немає одного такого хоп, і це покращить. Ну, це не покращить. Може, десь а, прикриє десь щось, але я думаю, що корупція — це багаторічна а, така програма має бути комплексна. І в першу чергу треба починати з себе, а не з, там, з реєстрів.
Ми поспілкувалися з киянами і почули досить різні думки. І не дивлячись на скептичне ставлення деяких людей щодо корупції у сфері Т Ц К, ми все ж віримо, що ситуація скоро покращиться. А що з цього приводу думаєте ви? Будь ласка, пишіть свої думки у коментарях. Ви дивились Новини Лайв.